Привіт! З вами Лунтікозел, Віталій і Рональд Хаб, і ви дивитесь мультик з Лунтікозлом на каналі ICTV. І так, розкажіть мені, будь ласка, ти вже розповів? Ні. Що? А, ти не чуєш? Азоре. Ти вже мене розповів. Тільки-тільки-тільки. А, ага. Ай, кля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А. Розповість Віталій, кожна одна процедура може стати великою. А я хотівся. Ти мене все розповідаєш, Рональд Хаб. Але мене таке відчуття. Однажды, однажды. Досить співати. А як розповідаєте своїх інтерес? Програм Рональду Хампу. Завтра 25 років програм ICTV «Факти». Е? Ведучі Юлія Сеник, Петро Демідчук, Інна Шевченко, Улана Фроля, Лук'ян Сельський, Анастасія Мазо, Оксана Гудзайт, Андрій Ковальський, Інна Брензей, Орест Дрималовський, Оксана Соколов, Сергій Кудімов, Олександр Міжні та інші. Телеведучі «Факти ICTV» завтра 25 років, і ми будемо влаштувати який ефір? Майже одна програма «Факти ICTV», які вийшла 18 вересня 2000 року. А який канал, Рома? ICTV. А, ICTV, точно! Ти же мене говориш, які програма каналу ICTV? Факти тижня? Так, ведучі Оксана Соколов, Сергій Кудімов, Оксана Гудзайт. Так. Телеведучі. Так. Б, Б, пата, балерина Капучин, тралалеро, тралало, ту-ту-ту-тун-тун, сахур. До побачення! До зустрічі, мультик з Лунтікозлом! Пока-пока!